Усім вітання, друзі! Так, хочу вам показати зараз свій м, ленточний шуруповерт. Я дуже рідко займаюся гіпсокартонними роботами, але він в мене є. Деколи він мені, він мене дуже виручає. Отож, показую. Ось такий кейсик в мене. І ось сам шуруповерт. Бачите, є ще така насадка без лентів, що дуже зручно, бо не завжди люди мають змогу купляти ленти. І ось він. Раджу сюди вставляти батарейку на два ампера. Це сама нова моделька, яка тільки вийшла недавно, D C F шістсот тридцять. Ось така кліпсочка є для нього. І він має пару режимів. Він набагато зручніший, бо в старій моделі ось тут, де клавіша, був такий язичок, і він часто переключався. В цій моделі вже цього язичка немає. Отож, і можна працювати без нажаття кнопки. Ось він вже, скажімо так, вже буде працювати. Зараз я покажу, які я використовую ленти для нього. Опа, треба їх знайти. Ось така фірма Senko. Вона тут найпопулярніша. І попробуємо, як же він працює. Дивіться, на клавішу вам не потрібно нажимати. Бачите, я це не роблю. Ось, не нажимаю, і він зараз буде спрацьовувати. Бачите, як він працює. Можна включити такий режим, що ви нажали, бачите, і він постійно працює. Ще раз нажали на кнопочку, і він перестав. Але самий опти... І плюс є, коли ви нажимаєте, бачите, тоді він спрацьовує. Нажали, нажали і закрутили. Ось так. Але самий найзручніший режим це отакий, він стоїть. І тільки ви прижимаєте, він починає спрацьовувати. Зараз я попробую зробити один експеримент. Отож, дивіться, що ми маємо. А маємо ми уровня, і зараз я його примотаю скотчем. Якщо чесно, я не знаю, що з цього вийде, але маю надію, що щось вийде. Значить, ось так. Примотуємо його добряче скотчем, не дуже зручно, але зараз постараюсь це зробити. Такий малярний скотчик. Так.
Примотуємо. Звичайно, я щось придумаю колись краще, якісь стяжечки. Ну, але для того, щоб попробувати, ми попробуємо зі скотчем. Роблю для того, щоб просто його закріпити. Зараз ми все це ще раз обмотаємо гарнесенько. Оп. Опс. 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 Не знаю, чи вийде мені, звичайно, з малярним скотчем. Краще взяти стяжечку, звичайно. І воно би було набагато краще. Все, я його примотав. І зараз ми подивимося. Ось у нас є, бачите, на стелі такі штучки і пробуємо. Дивіться, бачите, як працює. Ви його прижимаєте, натискаєте і ось закручені шурупчики. Ось дивіться ще раз. Бачите, як працює. Тобто людина може причепити драйвол і сміло е, наживити, верніше, і сміло собі з землі <laughs> з е, такою приблудою саморобною. Звичайно, я це все зробив на швидку руч, але щоб ви розуміли, що так можна крутити. Дивіться ще раз. Ось там, бачите, немає ніякого саморізика. Нажав, і він вже там. Дивіться. І він вже там. Звичайно, мені не дуже зручно, бо роблю я це однією рукою. І якщо нормально тут його е, прив'язати стяжечками і в цьому положенню, бачите, можна так працювати. Наскільки це зручно. Гарно його закріпити і буде бомба, ракета, петарда. Ось такий інструмент. Рекомендую усім. Це найновіша моделька. І повірте, в рази ваша робота буде простіша. Я, е, коли в мене буде об'єкт з драйволом, я його гарно закріплю, не так на соплях малярним скотчем. Я просто це зробив для прикладу. І тоді вже знімлю гарне відео про цей Е, шуруповерт D C F шістсот тридцять. До речі, мене запитувалися за цю насадку. Це новіша насадка, бо є ще стара. І насадочка, дивіться, от її маркировка D C F шістдесят два нуль два. Для нього підходить. Е, біти можете міняти, також можна користуватися без лент. Він бомбечий, він суперовий. Е, хто має великі об'єми гіпсокартону, тут США Drywall називається, то це незамінимий. Бачите, я за секунду примотав його <laughs> і можна крутити стелю не, е, скажімо, без різних стрімянок і без лишніх рухів. Стали собі, поприкручували і все. Ось такий інструмент. Підписуйтеся на мій канал, до речі. Е, хто буде перший після тисячі і вийшли мені інструмент, який в нього є, е, Ryobi, я подарую ось такий грабер. Він бомбечий, він безщітковий. Батарейка, звичайно, сіла, бо я її не заряджав давно. Він робочий повністю і він бомбечий. Ось такий граверочок. У нього тут, бачите, до двадцяти п'яти тисяч оборотів регулюється на такій підставочці і ось такою ручкою. Так що підписуємося на мій канал, буде багато інтересного, будуть розіграші, інструменту у мене багато, більша половина на роботі, але не забуваємо купляти професійний інструмент, такий як, скажімо, Sigma, DeWalt, Milwaukee. Це є топчик, це є топчик. Всім удачі!